Раки, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року, в якому нуль відсотків води. першого січня планета задоволення Венера матиме напружений аспект із Сатурном. Тож ви можете відчувати в цей день і поблизу нього, що якісь ваші обов'язки не дають вам насолоджуватися життям, е, святкуванням і створюють якісь обмеження для вас. другого січня планета Меркурій, це планета комунікації, зв'язку, інформації, переходить зі свого ретроградного руху в прямий рух у вашому шостому домі гороскопу. Через це ви можете відчувати і бачити, що всі питання починають вирішуватися, а саме робочі питання для вас. Все стає зрозумілим, повертається на свої місця і починає рухатися вперед. З четвертого січня планета активності, енергії, руху вперед та сили, це планета Марс, переходить в знак Козерога, тобто в ваш сьомий дім гороскопу. Це сфера стосунків, партнерства, при тому стосунків будь-яких, як особистих, так і партнерських робочих. Тож тут можливі два варіанти або обидва зразу. По-перше, це активність вас і вашого партнера стосовно боротьби з чимось. Тобто ви будете або можете боротися не одне з одним, а разом проти чогось. Це може бути ваша спільна справа по життю з вашим партнером по життю або ж з вашим партнером по бізнесу. Ви будете вирішувати разом якісь питання, щось долати разом. Або ж це може бути просто велика кількість часу, яке ви будете проводити разом. І, скоріш за все, це буде активно проведений разом час. Проте Марс – це також агресія і конфлікти, тому можуть виникати конфліктні ситуації, непорозуміння між вами та вашим партнером. дев'ятого січня відбуватиметься напружений аспект між планетою комунікації, мислення, тобто Меркурієм та Нептуном. Через це приховані мотиви інших людей будуть впливати на вас самих і на ваші справи загалом. Відбуватиметься просто таки розгул шахрайства, аферистів, тому будьте обережними і не попадіться до них. Також не плануйте на цей день ніякі важливі переговори, розмови, тому що буде дуже складно дійти якогось взаєморозуміння, консенсусу. А якщо вам навіть здасться, що ви зрозуміли одне одного з вашим співрозмовником, то в подальшому виявиться, що ви були на різних хвилях і думали і зрозуміли одне одного якось по-різному. десятого січня ви відчуєте імпульс до дій, просто не зможете сидіти на місці, ви будете думати, за що хапатися, як би реалізувати свою енергію і бажання діяти. Проте слід вгамуватися і спрямувати свою енергію саме на те, що буде найдієвіше в цей день. А найкраще буде шукати якісь нестандартні вирішення існуючих проблем або тих ситуацій, які давно вже застрягли і не можуть нікуди рухатися.
Залучайте до своїх роздумів своїх друзів, однодумців, влаштовуйте колективні мозкові штурми. В роботі використовуйте розробки науково-технічного прогресу, проводьте дослідження, також застосовуйте інтернет, соціальні мережі в своїй роботі. Будуйте плани на майбутнє, не боячись бути поза шаблонами, застосовуйте всю свою креативність. Також в цей день вдалою буде покупка гаджетів та іншої техніки, і це завдяки гармонійному аспекту між Сонцем та Ураном. одинадцятого січня відбуватиметься молодик в знакові Козерога, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І це, як ми вже говорили раніше, сфера взаємовідносин партнерства. А молодик – це завжди щось нове, нові події, нові тенденції в вашому житті. Тож може виникнути ситуація, за допомогою якої ви побачите, наскільки зрілими ви є в стосунках, чи можливо виникнення нових відносин в вашому житті, знайомство з новою людиною. Також ви можете проводити важливу розмову з вашим партнером, і це може бути партнер як в особистому житті, так і в бізнесі. І ще ви можете будувати сумісні плани на майбутнє. Новина, нова подія може стосуватися і життя вашого партнера, проте вона стосуватиметься якимось чином і вас самих. одинадцятого і дванадцятого січня діятиме аспект удачі між Марсом та Юпітером. Завдяки цьому ви побачите, що ваші справи масштабуються, прискорюються просто буквально самі по собі, без вашої участі. До того ж, вам не потрібно буде докладати якісь свої зусилля. Все відбуватиметься ніби саме по собі завдяки долі або ж обставинам. чотирнадцятого січня відбудеться повернення Меркурія а в знак Козерога, тобто ваш, знову ж таки, сьомий дім гороскопу. І це буде шанс реанімувати ваші стосунки, пропрацювати ті проблемні моменти, які вже були до цього. Можливо, ви вже здійснювали спроби вирішити ці питання в кінці осені, на початку зими дві тисячі двадцять третього року, а потім все стало на паузу. Тож зараз ці питання знову стануть для вас актуальними, і ви зможете вже їх проговорити з вашим партнером і вирішити остаточно. дев'ятнадцятого січня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером. Тож це буде вдалий день для того, щоб провести переговори, підписати документи або ж провести а, якусь розмову з важливою для вас людиною, чи здійснити дорогі ексклюзивні покупки. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання і сумісний перехід в знак Водолія двох важливих планет – Сонця та Плутона. Так, Сонце – це світило, але в астрології ми називаємо його планетою. Завдяки цій взаємодії, цьому з'єднанню, Сонце немов оновлює свої енергії для того, щоб потім цілий рік ними користуватися і наповнювати все ними. Саме таким є вплив трансформаційної планети Плутона. І нам з вами також доведеться трансформуватися, але ми самі будемо приймати рішення, чи ми змінюємося добровільно, самостійно усвідомлюючи, в чому саме нам потрібно змінитися, а в наших думках, а в нашій поведінці в роботі, чи щодо близьких нам людей, чи щодо партнерів в житті, чи чи щодо нашого здоров'я та колег, в будь-в чому, або ж Плутон нас змусить змінитися. До того ж, він змушує якимись неприємними ситуаціями. Тому вибір за нами – змінюватися самим, або ж нас змінить Плутон. Плутон переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Тож, як ви розумієте, це справжня історична епоха. І вплив буде здійснюватися як на кожну людину, так і на цілі народи в цілому, і на цілі держави. двадцять третього січня Венера переходить в знак Козерога, тобто в ваш сьомий дім гороскопу. Це значить, що для вас в пріоритеті будуть відносини, до того ж вони покращаться, адже Венера покращує і вносить гармонію в усе, чого вона торкається. Тому ви можете очікувати на покращення своїх відносин з вашим партнером в сімейному житті, по бізнесу, з будь-якими стосунками. А для тих, для кого є актуальним побудова нових стосунків, це буде саме прекрасний час для цього. двадцять п'ятого січня відбуватиметься повня в знакові Лева, а отже в вашому другому домі гороскопу. Це сектор фінансів і будь-яких ресурсів. Повня – це завжди завершення або кульмінація якогось процесу. Тому це може бути отримання вами якоїсь суми, або ж ви будете проводити переговори, перемовини про те, яку ви будете суму в подальшому отримувати в якості вашої заробітної плати. Також це може бути звільнення або ж зміна вашого джерела доходу. двадцять шостого січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. Це день, коли потрібно, хочеться цього чи ні, а потрібно діяти таким чином, щоб максимально продемонструвати себе, свої вміння, таланти, свої надбання протягом життя. І саме в цей день ви зможете проявити себе і показати якнайкраще. Тож використайте це в тій сфері, яка вам потрібна. двадцять сьомого січня буде діяти гармонійний аспект між планетою Венерою та Сатурном. Тому ті, для кого потрібно створити нові відносини, хто хоче це зробити, обов'язково скористайтеся цим днем, не сидіть вдома, знайомтеся. Чому? Тому що цей аспект створює передумови для знайомства із людиною, яка є або старшою за вас, або займає якусь високу посаду, або ж це людина, до якої вам просто хочеться а, зростати душею. І ваше знайомство має всі шанси для того, щоб перерости у тривалі відносини в майбутньому. З двадцять сьомого по тридцяте січня відбуватиметься з'єднання між Меркурієм і Марсом, і від них йтиме гармонійний аспект до планети Уран. Це означає, що наші дії та думки і слова не будуть розходитися, вони будуть заодно. До того ж, вони матимуть дуже сильний вплив, іноді непередбачуваний, важко передбачуваний, але це точно матиме позитивний вплив на вас. Тож ці дні здійснюйте крупні покупки, переїзди, переговори, підписання документів, виступи, будь-що такого плану, і це буде вдалим. А я вам бажаю удачі в першому місяці нового року, тому що він закладає тенденції на весь рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося!